Слава Україні! Ефір ранкові новини 23 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Жахлива звістка знову сколихнула Цуманську громаду Луцького району. Страшна війна забрала життя молодого героя Петра Войтовича, 1991 року народження, уродженця села Липне. Герой загинув 21 березня, виконуючи бойове завдання щодо захисту батьківщини поблизу населеного пункту Діброва Луганської області. Також російські окупанти забрали життя героя з Луцька Артема Павлюка. 31-річний воїн був призваний на військову службу по мобілізації на посаду стрільця-сапера-розвідника. Старший солдат загинув 21 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття близьким та рідним загиблих воїнів. Честь і шана героям. У місті Нововолинську цивільний завдав ножового поранення військовослужбовцю другого відділення Володимир Волинського РТЦК та СП. Як повідомила служба зв'язків з громадськістю Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, інцидент стався 21 березня близько 16-ї години під час уточнення обставин неприбуття за бойовою повісткою військовозобов'язаного громадянина.
Встановлено, що під час розмови військовослужбовців ТЦК з громадянином останній наніс військовому два удари ножем, один з яких був блокований, а другий завдав суттєвої шкоди військовослужбовцю, оскільки наніс удар в область черевної порожнини.
Відразу після події військовий з попереднім діагнозом різана рана передньої стінки живота, проникаюча, був доставлений в операційне відділення Нововолинської лікарні для надання медичної допомоги. Згодом у поліції повідомили, що окрім того, що 51-річний власник помешкання наніс ножем тілесні ушкодження 51-річному жителю Володимира, він після того порізав і себе. Нападника теж доставили до медзакладу. Нині працівниками Національної поліції проводяться слідчо-оперативні дії. Через заблокований проїзд до багатоповерхівки могла трапитися велика пожежа у Луцьку. Ввечері 22 березня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на 13-му поверсі багатоповерхового житлового будинку на вулиці Яровиця. Під'їзд до будинку був повністю заблокований автівками мешканців. Пожежним автомобілем неможливо було дістатися безпосередньо до будинку. Пожежники взяли вогнегасники та побігли до місця виклику, аби швидко надати допомогу людям. Пожежу ліквідував мешканець квартири до прибуття рятувальників. Ймовірна причина події – займання олії під час приготування їжі. На щастя, чоловік не постраждав. 21 березня поблизу Луцька трапилось ДТП, у якому постраждала дитина. Як повідомили у поліції, автопригода сталася на автодорозі у селі Дерно. 42-річна жителька Черкаської області, керуючи автомобілем Volkswagen, під час того, як обганяла іншу автівку, наїхала на восьмирічного школяра. Хлопець переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Його госпіталізували. Водійка була тверезою, слідство триває.
На Волині прокурори скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про порушення 32-річним жителем Луцька правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, ввечері 27 лютого цього року, керуючи автомобілем марки БМВ, чоловік у селі Струмівка Луцького району перевищив швидкість та наїхав на пішохода, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. У результаті ДТП 80-річний потерпілий отримав смертельні травми. Водій, який щиро розкаявся у скоєному, невдовзі постане перед судом. Україна зазнала масованої атаки, під ударом були багато областей. Російські ракети вдарили по Дніпрогес 8 разів. Про це повідомив керівник департаменту протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Юрій Білоусов в ефірі телемарафону. За повідомленнями Укргідроенерго, на гідроелектростанції працюють аварійні служби та ДСНС. Пожежу локалізовано. Наразі машинна зала станції задимлена і немає можливості допустити на місце події фахівців для проведення експертизи пошкоджень гідроспоруди та електричного обладнання. Окупанти завдали ракетного удару по найбільшій в Україні ГЕС вранці 22 березня. Зокрема, влучили в ГЕС-1 та ГЕС-2. Фахівці повідомляють, що невідомо, чи вдасться відновити останню, адже вона зазнала серйозних пошкоджень. Окрім того, унаслідок влучань російських ракет по гідроелектростанції Дніпрогес у Запоріжжі стався витік нафтопродуктів у річку Дніпро. Проби води з річки відібрали для лабораторного дослідження. Крім того, фахівці зафіксували засмічення ґрунтів. У ДСНС зазначили, що окупанти атакували інфраструктурні об'єкти, також є руйнування житлових будинків. Під ударами росіян були Запоріжжя, Хмельниччина, Одещина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Миколаївщина, Вінниччина, Львівщина та Івано-Франківщина. На місцях ударів працюють рятувальники. Зокрема, кількість постраждалих унаслідок ранкового ракетного удару росіян по Запоріжжю зросла до 20 людей. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, серед загиблих восьмирічна дівчинка та її 35-річний батько, які загинули від удару російської ракети по приватному сектору. Також унаслідок удару загинув 62-річний водій тролейбуса, який їхав по греблі Дніпрогес у момент російського удару. Також відомо про двох загиблих людей та щонайменше 8 поранених у Хмельницькому в результаті ворожої атаки. До України 22 березня прибули системи боротьби з безпілотниками, які передала Литва в межах військової допомоги для відбиття російського вторгнення. Про це повідомило Міноборони Литви, які саме антидронові системи надійшли українським військовим і в якій кількості литовське відомство не уточнило. Литва підкреслила, що військова підтримка, яку вона надає Україні, включає різне озброєння, боєприпаси, безпілотники, антидронові системи, а також навчання солдатів, ремонт важкої техніки та всю іншу підтримку, якої потребує Україна. Також Литва вже розробила план довготривалої підтримки України, у межах якої На 2024-2026 роки заплановано 200 мільйонів євро військової допомоги. У застосунку «Дія» почали відображатися освітні документи, зокрема шкільний атестат і свідоцтва, а також дипломи про вищу освіту. Як повідомили у Міністерстві цифрової трансформації, у списку нових документів, які стали доступними в Дії, також є диплом доктора філософії та свідоцтво про робітничу кваліфікацію. Доступність документів означає, що більше не потрібно шукати по шухлядах атестати, просити маму допомогти знайти диплом. І не треба хвилюватися, якщо виїхали за кордон і забули вдома диплом, бо всі освітні документи вже під рукою в Дії, написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Щоб побачити ці документи у своєму застосунку, його треба оновити на вашому гаджеті. На Львівщині прикордонники затримали шахрая, який за винагороду пропонував фальшиві посвідчення водія-експедитора, що могло б надати право на перетин кордону. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Під час обшуків у зловмисника виявили і вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-носії та копії документів. Чоловіку обирають запобіжний захід. Триває досудове розслідування. У російському війську створюють угрупування зі 100 тисяч солдатів, яке можуть використати для наступу влітку. Про це сказав командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Разом із тим, створення нового угрупування не обов'язково означає, що його використають у наступі, зазначив військовий. Але така ймовірність є, що на початку літа вони можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій. Павлюк додав, що достеменно плани РФ невідомі, але Україна зробить все для того, щоб максимально завдати втрат противнику. Німеччина планує виділити 300 мільйонів євро на ініціативу Чехії щодо спільної закупівлі 800 тисяч боєприпасів для Збройних сил України. Як пише Bloomberg, за словами джерел видання, цієї суми вистачить для покриття вартості приблизно 180 тисяч снарядів. 2 тижні тому чеський уряд заявив, що станом на той час отримав достатньої кількості коштів для закупівлі 300 тисяч снарядів і планує постачати ще більше. Перші постачання можуть надійти в Україну вже в червні. Європейська комісія підготувала рішення про запровадження мит на ввезення білоруських і російських зернових до ЄС. Йдеться про мито в 95 євро за тонну зернових. Також Москва та Мінськ більше не матимуть доступу до будь-яких квот ЄС на зерно, що пропонують вигідніші тарифні режими для деяких продуктів. Відповідну пропозицію президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн презентувала лідерам Євросоюзу на саміті в Брюсселі. Підвищені мита стосуватимуться імпорту зернових, олійних культур і продуктів переробки, які досі ввозилися з РФ та Білорусі до країн Євросоюзу переважно без мит.